п'ятнадцята година, стартап-шоу, Лавіка, містер Сані, і ми будемо ще знайомитися з гостем, але перед цим треба нагадати, що ми сьогодні дізнаємося про найкращі дедлайн додатки, фейли та віни Гаррі Стайла.
А также как успевать дедлайн с дедлайнами и делать все в срок. Об этом будем говорить с Богданом Александруком, СЕО проекта «Мyrobot». И прямо здесь сейчас он у нас в студии.
Богдан Олександрук, СЕО проекту «Мyrobot». Це сервіс, що нагадує про дедлайни. Потрібно всього лише додати сервіс до інтернет-листування і помічати важливі дати символом at.
Здравствуй.
Богдан, Взагалі, як?
Привіт, привіт.
Беремо поштовий клієнт, так, і просто ставимо at, тобто цей значок вухо, як ще, як ще кажуть. І все, нічого не треба робити.
Собачку в простонародье.
Так, все дуже просто. У вас є робот, який прямо зараз мешкає вже в мережі, так?
Це як домовий, так?
От. Так, він як домовик такий мешкає собі, він і ночами працює, і вдень.
<laughs>
От. Ви, наприклад, хочете долучити до якихось своїх корисних справ цього робота, ви просто ставите його в копію свого листування, немає значення, чим, яким ви е, сервісом користуєтеся, і робот буде читати ваше, ваше листування, якщо є про що нагадати, він нагадає. Ось таке, така
Обалдеть.
А, це безкоштовно?
от магія. Абсолютно безкоштовно і завжди так і, і буде для вас.
А с какими почтовыми сервисами робот работает?
Будь-якими. Це не має абсолютно значення, тому що це так само, як ви своєму помічнику або другові написали би листа, що ось допоможи мені з цими, цими, цими термінами. От.
Хорошо, какой язык понимает робот?
О, він зараз розуміє російську мову, українську мову.
Мгм. Мгм.
От, ви можете поставити йому задачу, щоб позавтра нагадати, наприклад, надіслати мені е, копію запису цього. цієї передачі.
Китайська коли буде? Це ж кажуть, що мова майбутнього.
А мова майбутнього? Ні, китайська, напевне, не буде ніколи.
<laughs> Чому ти проти китайців?
Ні, нічого не, не, немає проти китайців. Я гадаю, що китайці набагато скоріше зроблять свій сервіс через.
А.
Хорошо, а когда приходит оповещение о сроке дедлайна, или я могу это устанавливать самостоятельно?
Ви можете нагадати, наприклад, ви пишете: ось Богдан, надішли мені завтра презентацію, а Олексій, будь ласка, на післязавтра підготуй мені кошторис, і завтра, і післязавтра ви отримаєте нагадування, а так само Олексій, і так само я.
Ага. Мгм. Ну, знаешь, мы на самом деле знаем, а, что такое дедлайн. Теперь пойдемте узнаем на улице, вообще знают ли ребята, наши братья и сестры, что это такое, и спят ли они спокойно в момент, когда не успевается срок. Об этом поговорим с нашими молодыми людьми. Что тебе лично помогает все успеть в срок?
Встаю утром и уже планирую.
Блокнот очень классно.
Нюанси записані.
Маркирую по свои последние сроки.
Обычно помогает сознание того, что ага, если я не сделаю, то все, капец, завтра конец.
Может, пользуешься какими-нибудь приложениями?
Планувальники.
Календарь, который дает оповещание.
Той самий блокнот в електронному вигляді. По старинке запоминаю.
Що дають сигнал якийсь певний.
Что такое дедлайн?
Дедлайн – це
С английского буквально переводится.
Линия смерти.
така річ, щоб виконати все вчасно.
Дедлайн, конечно, она, наверное, есть у всех.
Дедлайн.
Совесть и хорошая память – это все же э, лучший мотиватор э, дедлайна, так сказать, успеть все в срок. Ну, на самом деле, дедовские методы, блокнот и а, карандаш – это тоже, да, и кнут, кнут, и это все тоже проходит.
І пояс. Так.
На самом деле, мало кто пользуется приложениями специальными, которые помогают мотивировать людей на то, чтобы успевать все в срок. Скажи, а ты лично пользуешься чем-то и как ты успеваешь все в срок?
О, я користуюсь своїм роботом тепер.
Угу.
А насправді а, м, є дуже багато додатків е, для нагадування про терміни, так? Але справа в тому, що для того, щоб вам е, поставити якесь нагадування, це треба кудись зайти, натиснути якісь кнопочки, так? А якщо ви написали листа, а потім ще кудись зайти і натиснути кнопочки, це зовсім незручно, так? Мені простіше написати листа своєму другові або колезі, от, а робот нехай сам е, турбується за мої, за нагадування і терміни.
А все ж таки можна механіку? Як вона працює? Розповідай, будь ласка.
Дуже просто. Ви в тексті листа пишете, на- е, що там нагадати там.
Встановила додаток. Але перед цим встановила додаток, мабуть.
Ні, ніяких додатків не треба встановлювати. Ви просто ставите е, робота в копію вашого листування.
А ось як пояснити глядачу, як виглядає цей робот?
Цей робот насправді виглядає м, як адреса поштової скриньки. Ви просто пишете на спеціальну адресу посто- поштової скриньки або ставите цю адресу, і робот відслідковує цю адресу.
Мгм. А можете продиктувати, продиктуй, будь ласка, адресу.
Звичайно, це she, як, як вона, так? Знаєте, вона.
Угу. She.
Собака.
М, як фільм.
Як, справді, як фільм.
Мгм.
<laughs>
Собака MyRobot I O.
Мгм. І все, виставляємо, і потім. А чому саме ще?
Тому що, розумієте, це помічниця. Ну, ви знаєте, це така, ну, дещо офісна традиція, що помічниця — це за- завжди дівчина, це приємно.
А
Мати робота-дівчину — це набагато приємніше, ніж робота-собачку.
О, а как ты зовешь ее лично? Вот, ну, есть же у тебя имя.
Особисто,
наодинці. <laughs>
Может быть, вот а, один на один, может быть, ты СМ
ну, один на один,
Під час інтимного спілкування з програмкою, як її можна назвати?
зовешь, потому что.
ну, я її теж зву вона.
А, <laughs> і все, так, то ім'я ще немає.
Ну-ка.
Немає. Але насправді це, це фішка, яку м, в майбутньому можна буде використати. Ви зможете самі дати ім'я, як ви даєте ім'я, м, власне.
О, кльово, кльово, кльово.
Не не боишься ли ты, что на самом деле теперь уже и человеческие отношения совершенно не будут э, влиять? Вот Саня подойдет ко мне и скажет: «Люба, успей все в срок, выучить сценарий на завтра». А я говорю: «Я тебя не слушаюсь, у меня есть мой помощник личный другой, Хи».
Ха-ха-ха. Про цікаві додатки, які дозволять вам вирішити проблему із цими дедлайнами. І взагалі ми ще раз нагадаємо, що дедлайн — це не мертвий лев, це щось більше. Так, і е, набагато корисніше. Так, ну а також е, про того самого Гаррі. Я постійно забуваю, Гаррі Стайл, так? Це ж е, хлопець, який співає, який перемагав там декілька разів.
Стайл, Стайлз, да. Да крутой парень который.
Про все це далі обов'язково на М один.
А